Доброго ранку всім. Сьогодні коротеньке відео. Це стан білого наліву. Весною був обрізаний, а зараз стільки яблук повно. Трошки вже пособирали, посушили. Ось так він виглядає. Воно видно, як там, скільки був обрізаний. Завдяки цьому всі яблука знизу. Так що осінню будемо ще його поправляти. Але справа в тому, що після обрізки все можна знизу спокійно збирати і рвати яблука. У попередньому відео я показував сусідню яблуню. Не витримала вона, лягла сюди, але ще яблука живі, ще не посохла. Також будемо її формувати. Ось так ось вона виглядає. Он саме місце злому. Може, ви зблизька бачите, яка була висота. Також цей рік на її багато яблук. Осінню почистим його все. А то рукою взяв, протягнув і рви. Яблук дуже багато.
Ось так краще буде. Видно. Хоч і тут, і на черв'яках їх багато. Але нічого. Поформуємо. Якось так. Будьте здорові.